Всім доброго раночку. Ось такий у нас ранок. Бачите? Вчора показувала сали карто... Ой, капусту. Стоїть, поки жари спеки немає, а потім знов буде похилиться вся. Аж боляче буде на неї дивитися. Чоловік он культиватором проходить, я сапаю між рядочками. Тут чистенько, але е, дати повітря до коренів. А там будемо сьогодні висівати моркву. Буряк ще рано, на другий врожай висівати. Сонечко вже височенько, вже шість годин ранку. Отак ми працюємо. Поки, друзі, сапала я свої баклажанчики, вирішила відпочити і підійшла до своїх помідорчиків. Здалеку вони такі страшнючі, ну, думаю, підійду. Це ось у мене мікада. Ось такі шикарні великі кущі, друзі. Посаджені вони дуже давно, але подивіться, які вони. Цвіт є, він тут же ось обломується, обсипається. Стерильна квітка. Я хочу відповісти на один коментар, де я знімала відео про кальцієву селітру і де говорила, що там потрібно сто грамів на десять літрів води замість двадцяти грамів. То мені одна жіночка написала: а ви ці перці і помідори самі їсте? Звичайно, друзі, їм. Ось дивіться, перцем біля перця я танцюю. А от помідори посадила раніше, нічого не потрібно було, вони росли самі дійсно по собі, нічого їм не треба було. А зараз ось дивіться, що твориться. Я їх нічим не обробляла, нічого не давала, ніяких підкормок, я тільки попасинкувала і ось водичка на каплі. Все. Я відповідаю цій жіночці, що зараз просто так нічого не росте. Я остануся, якщо я не буду обробляти помідори, я остануся без нічого. Ось стерильна квітка, е, скручується лист, е, це ясно, що води тут достатньо, тому що капля капала вчора. Е, скручується листя, це значить, не, не, не вистачає тут калія, потрібен калій, потрібен обов'язково бор, тому що не, ну, квітка, я ж говорю, не запилюється і вона не Помідори немає. Тут вже должна бути мікада яка, а її зовсім немає, ви розумієте? І ще почнемо із того, чим зараз ми дихаємо. Оці два роки, чим ми дихаємо, друзі? Що ми п'ємо? Наприклад, ту же водичку, яку ми беремо з магазина, навіть даже якщо вона е, без газа і навіть е, те, що вона мінералка. А вона, бутилка пластикова, якщо вона піймає чуть-чуть сонця, там уже всередині яд в бутилці, а ми його п'ємо. А на бази приходять фури, які скидають під відкрите небо ці бутилки, і там вони стоять і день, і два, і три, поки вони їх занесуть в склад. То який яд ми вже п'ємо? Помідори. Купуємо ми помідори з теплиці перші. Я теж купую їх, тому що я в теплиці помідори не саджаю. Я купую помідори ці у людей. Розрізаєш помідор, а він, друзі, мало того, що тамочки вся таблиця Менделєєва, тому що в теплиці там дуже багато потрібно і хімії, і всяких препаратів для того, щоб виростити гарний помідор, так він ще й покрашений. Чим покрашений? Він покрашений страшною хімією для того, щоб помідор скоріше поспів, став красного кольору чи рожевого кольору, червоного чи рожевого кольору, то його потрібно покрасити. Добавляється, я навіть не знаю і не буду брехати, я не знаю, який то препарат, я ніколи ним не користуюся, то ним бризгають, і помідора за сутки стає червоною. Розрізаєш її, а в неї там і кільця всякі, і вона всередині насіннячко це зелене, це ж ясно, що помідор оброблений був. Був такий ще у нас випадок, сусід наш розповідав. Роботи у нас дуже тяжко знайти в нашому місті. Хлопці молоді, сім'ю кормити потрібно. І от вони сіли на перекупку. Ну, взялися перекупу, перекуповувати і возити на склади, в магазини там і на привоз в Одесу. І ось, говорить, приїхали в одне село, я навіть розповідати не буду говорити назву цього села. Вони приїхали в село, стоять машини, бусики, стоять і грузяться. Ну, він став у чергу на загрузку. Загрузили два буса, він був третій. І вони, каже, я стою, вони самі грузять, вони самі заносять, все, він тільки важить і пише вагу <clears throat> і кошти. Каже, виносять помідори, помідори всі зелені. А я їм і кажу, хлопці, ви що робите? Каже, я кажу, їду, мені сьогодні потрібно здавати заявку на Таврію, ви що, каже?
Які зелені помідори, їх брати не буду. Один дідуля виходить, хазяїн цих помідорів, та й говорить: хлопчинську, не переживай, ти поки доїдеш до Одеси, все буде гаразд, вони будуть червоні. Я, каже, дивлюся на нього, нічого не второпаю. Чи я дурний, каже, чи дід уже геть з глузду з'їхав. Каже, нічого, каже, зважили ми помідори, каже. Вони зняли всі коробки, бутилочка така від не пластикова, а від горілки. І почали ці помідори бризгати. Просто в коробці. От верхній слой побризгали, говорить, закрили і в бус, закрили і в бус. Каже, їду, каже, і боюся. Ну, я такі, каже, кошти заплатив, каже, а що, що мені скажуть в, в, ну, в магазині? Мене ж не приймуть їх. Каже, приїжджаю, каже, недалеко до Одеси там, каже, відкриваю коробки, а вони, каже, всі бурі вже. Поки, каже, мені до завтра, до, ну, я приїхав пізніше, каже, звичайно, в той день я їх не здав, а на ранок перетелефонував, на ранок вони його чекали в магазині. Я, каже, коли відкрив коробки, каже, ви знаєте, яке моє здивування, каже, вони були всі червоні. Червоні, червоні ті помідори. То чим вони оброблені? <clears throat> Каже, приїжджаю на другий день до нього, на другий раз. Та й питаю, скажіть, будь ласка, чим же ж ви їх бризгаєте? Каже, та й ми будемо займатися. Та каже, ні, це секрет фірми. Розумієте? А ви говорите, що нічим не обробляй, і ось такі будуть у тебе помідори, і будеш їсти, все буде гаразд. Ось подивіться, які це помідори. Ні одного, ні одної зав'язі, ні одної. І це ранні помідори, ну, в смислі, я їх е, саджала дуже рано. Ось, будь ласка, ось ця водичка. Це вже яд, все. Воно вчора стояло на сонці, її вже надавили, ті, і все, вже пити її неможливо. І зараз покажу вам гібридну помідору Галілея. Ось ця помідора Галілея, це гібрид, друзі. Вони, він раніше був налитий, просто налитий. Подивіться, що зараз з ним робиться. Не оброблена, я ніякі не давала підкормки, я нічим не обробляла, ні від захворювань, ні, ні від чого. У мене просто не було на це часу. Думаю, ну помідори ростуть, та й нехай ростуть. Які будуть. І ось чоловік заправив оприскувач бором. Бор несумісний ні з чим, обробляється тільки один він препаратом цим. двадцять п'ять грамів на десять літрів води. Обробимо і побачимо, що буде. Ввечері обробимо, дамо підкормку якусь. Подивлюся, що. Тому що зостанемося без помідори.
Прийшла я на план. Зараз приберу ці ленти. Ось так. Просапаю тут, зроблю ковальчик і посію моркву. Буду сіяти. Це посію від медведки. Буду сіяти ось таку королева осені, червоний велетень і ось яскраву. Яскраву я саджала на перший врожай. Вона дуже гарна морква. Мені дуже подобається, вона без серцевинки. Дуже гарна морковочка. Дуже. Ну, зараз буду саджати. Строки ще у мене є. Ось така у нас вже люцерна, це вже третій покос буде. Завтра будуть косити. Моркву я посіяла. Невеликий кусочок получився, але нам вистачить. Сім рядочків. Якраз добре. На цьому все. До побачення. Всім мирної, спокійної ночі. Я вже теж йду відпочивати.